Усім доброго дня! Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхав на огляд автомобіля для нашого замовника. Огляд вже зробили, відправили дані по автомобілю клієнту. Поки він приймає рішення, зроблю короткий огляд даної стоянки. До кожного автомобіля не бачу сенсу підходити. Залишу в описі посилання на стоянку, кого який автомобіль зацікавив. Можете зайти на, даний, на дану стоянку та в інтернеті побачити інформацію, яка вас цікавить. Пробіг, ціну, рік. Тут у нас стоять Peugeot триста вісім, сімнадцятий рік, ціна нетто в Україну дев'ять дев'ятсот, пробіг сто сорок три тисячі. шістнадцятий рік, пробіг дев'яносто три тисячі, ціна дев'ять п'ятсот. Цього тижня буду знаходитись в Нідерландах, можливо, когось щось цікавить, телефонуйте. Можу прийняти замовлення, підібрати для вас автомобіль згідно ваших потреб та побажань. двісті восьме Peugeot, сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, ціна сім вісімсот. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Практично всі автомобілі оглядаю особисто, доставляємо в Україну в більшості випадків власним евакуатором. Так, тут у нас Citroen C чотири Cactus, сімнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, ціни, ціни немає. Ось ще один такий самий. Це у нас C три. вісімнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч. Такий гарний нарядний у нас є D S. D S сім, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, два нуль дизель автомат, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Багато останнім часом людей запитують за Volvo. Ось і екземпляр V сорок, двохлітровий дизель автомат, сімнадцятий рік, сто тридцять шість пробігу. Ціна в Україну одинадцять тисяч двісті євро. ікс сі шістдесят.
Тут у нас знаходяться B M W. Одиничка, сімнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Я вже говорив, немає сенсу підходити до кожного автомобіля. Зроблю такий загальний огляд, кого що зацікавить. Переходите по посиланню, знаходите автомобіль, який вас цікавить, і отримуєте всю інформацію. Це у нас панди. сімнадцятий рік, дев'яносто шість пробігу, шість двісті. Renault Megane четвертого покоління. Завжди їх тут було досить багато наразі. Він тут одненький, і то, скоріш за все, проданий, так як немає ціни. Renault Megane третього покоління, останній рестайл. дві тисячі шістнадцятий рік випуску, сім двісті, п'ятнадцятий рік, сто дванадцять пробігу. Так що вам видно, автомобіль, скоріш за все, був під градом. Досить багато вм'ятин. Тут у нас <clears throat> Renault Clio. Великий вибір. Це Clio. Якраз ми оглядали для нашого замовника. Комплектація Bose, білий перламутр, L E D Pure Vision, камера, передній парктронік, камера заднього виду, клімат контроль. сімнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Ціна нетто в Україну сім п'ятсот. Є два Каджара. L E D Pure Vision. Так, ціна в Україну дванадцять п'ятсот, один і шість дизель, шістнадцятий рік, дев'яносто чотири пробігу. Цей також на L E D Pure Vision. одинадцять двісті, один і два Т С Е. Навряд чи буде цікаво комусь в Україну. Так, тут у нас Renault Espace. Такий більш сімейний автомобіль. один і шість дизель. шістнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Так, тут починаються ваги. Audi, Passat, Гольфи. Ось така Audi. сто шістдесят пробігу, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, вісімнадцять сімсот.
У нас є Golf сьомого покоління. сімнадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель, вісім триста. Так, у нас хетчбек, двохлітровий дизель, лед прибори, сімнадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу, одинадцять п'ятсот євро. Є гольф також присутній. Digital панель, сто шістдесят вісім пробігу, дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять двісті євро. Тут у нас розташовані тігуани, двохлітровий дизель, автомат, Highline, сімнадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, ціна сімнадцять дев'ятсот. дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, ціна двадцять дві п'ятсот. Також бачу, приїхали зараз свіжі автомобілі, інформації, на жаль, по них немає, вони тільки що прибули з аукціону. Це, от бачу, стоїть Renault Talisman. Замитий, нечищений, двісті дванадцять пробігу, в малому дисплеї, саме паркування, шестиступочка. Є у нас Opel приїхав, Ford Kuga, Ось є Octavia, не звернув увагу на нього. Понятненько, безключовий, вже в роздільних фарах, дорожча оптика, автомат, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, підсвітка у дверях. До речі, ми таку шкоду придбали минулого тижня, тільки на механіці. Це у нас <clears throat> Кодіак, двісті пробігу, двісті два, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, шістнадцять вісімсот.
Toyota. Ще раз наголошую, що цього тижня знаходжуся в Нідерландах, приймаю замовлення на підбір та пригін автомобілів. Кого що цікавить, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Сьома. На шкірі. Автомат. вісімнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, дванадцять двісті євро. Ще одна сьома, також до топовій оптиці. Салон автомобіля комбінований, шкіра тканина, автомат. сімнадцятий рік, один і шість, двісті три пробігу, одинадцять тисяч євро нетто. Ось такий швиденький огляд однієї із стоянок в Нідерландах. Посилання залишу в описі до відео. Кого що зацікавило, телефонуйте, прийму замовлення, підберу для вас найкращий автомобіль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.